Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Російські пропагандисти одночасно почали скиглити про те, що ЗСУ пішли в контрнаступ у Харківській області, хочуть вибити окупантів за кордоном. Пишуть, що хаймарси та артилерія активно викриває окупантів по всій лінії Харківського фронту, але найбільше прилітає по Білгороду та по колонах росіян поблизу кордону. Скріни загарбників тому пряме свідчення. Пише, що окупанти виводять війська із займаних територій. Столтенберг зателефонував Залужному. Пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Валерій, хороші новини. Рішення є, мандат твій, генерал НАТО. Поки ця інформація буде таємно. Залужний терміново зателефонував до Зеленського вдруге за часу відставки. Він попередив президента щодо випадів його команди. Генерал не дасть поливати багном будь-кого із своїх. Він попередив Зеленського та сказав ключову фразу. Пишуть джерела, наближені до генерала. Коли ви обісрані сиділи у бункері, мої хлопці стримували навалу в Києві. Будьте ласкаві, зараз закрийте роти. В той же час Зеленський заявив Залужному, що планує таки дослухатися до його порад та зачистити Київ від кротів, в тому числі звільнити Єрмака, і просить генерала допомогти на харківському напрямку. І поки військові кажуть, що лінії оборони підготовлені не було, втім хлопці зуміли вирівняти ситуацію та навіть взяти в локальні котли де кількість сили росіян, але російська окупантська машина наступа знову проспали, до наступу знову не були готові. Наразі країна-агресор не спромоглася зробити жодного великого прориву під час наступу на харківському напрямку. У НАТО оптимістично налаштовані щодо того, що Україна може перемогти, як повідомляє портал «Коментарі». Таку заяву в інтерв'ю зробив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Інформує Радіо Свобода. Генерал НАТО зазначив, що він залишився задоволеним зустрічю з міністрами закордонних справ країн-союзників. За словами Столтенберга, ця зустріч надала йому більшої впевненості в тому, що союзники НАТО готові надати підтримку Україні, щоб вона перемогла і зупинила російських загарбників. Війна за своєю природою непередбачувані, але те, що ми бачили зараз, полягає у тому, що Росія не змогла зробити жодного великого прориву, сказав Єнс Столтенберг, відповідаючи на запитання, чи витримає Харків російський літній наступ. За його словами, сили Росії досягли незначних територіальних здобутків, але заплатити дуже високу ціну. Генсек НАТО зазначив, що українці за військової підтримки союзників по НАТО звільнили 50% своєї території. Києву вдалося потопити набагато російських кораблів у Чорному морі, відкрити коридор до експорту зерна та інших товарів, а також завдати тяжких втрат російським військам вторгнення. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.